Добрий день! В цьому відео ми з вами розглянемо алгоритм складання фахового іспиту та відповімо на запитання, де взяти логін та пароль від системи Moodle, виконаємо перший вхід до системи та подивимося, де можна знайти тести, на які ви зареєстровані. Перш за все, нам потрібно отримати логін та пароль від електронного кабінету Moodle. Це можна зробити двома шляхами. Перший. Якщо ви реєстрували електронний кабінет на сайті вступ крапка е д б гов крапка ю а, то переходимо на цей сайт, натискаємо «Електронний кабінет вступника». У вікні, що відкрилося, вводимо логін, тобто це адреса електронної пошти, на яку ви реєстрували електронний кабінет, та пароль, який ви здавали при створенні електронного кабінету. Вводимо логін, пароль, натискаємо «Вхід». Система відображає електронний кабінет вступника. Бачимо у правому верхньому куті електронна адреса. Нас цікавить більше лівобічне меню, а саме пункт «Реєстрація на вступне випробування, співбесіда, творчий конкурс, фахове випробування». Натискаємо на нього. Бачимо, на які вступні випробування ми зареєстровані. Заклад освіти, форма, назва по предметам. То бачимо, що у нас є тест з управління та адміністрування та іноземна мова. Далі важливо час проведення, тобто це той час проведення, який ви обирали при поданні заяви, то ви проходите фаховий іспит в системі Moodle саме у цю дату, у проміжку з дев'ятої години ранку до двадцять першої нуль нуль. І що нас ще цікавить, це коментар закладу освіти. Можемо на нього навести та ознайомитися. То пише, що добрий день, вас зареєстровано в системі Moodle ЗНУ, посилання на систему Moodle, та надається ваш логін та пароль першого входу. Що таке пароль першого входу, ми з вами ознайомимося пізніше. Також ми можемо натиснути на цю заявку, там, де у нас є коментар, активні дії, переглянути. І тут ми вже можемо з вами копіювати дані цього коментаря, тобто скопіювати логін та пароль першого входу. Також логін та пароль з більш детальною інструкцією прийде на вашу електронну адресу, яка зазначена в електронному особистому кабінеті, кабінеті де б гов крапка ю а. А яка може бути відповідь? Давайте з вами ознайомимося. То може бути одна з двох відповідей. Якщо ви не вчилися в Запорізькому національному університеті або вчилися та вже завершили навчання, то вам прийде повідомлення такого типу, що добрий день, вас зареєстровано в системі Moodle ЗНУ, буде вказано ваш логін та пароль першого входу, а також інструкції та пам'ятки, з якими ви можете ознайомитися самостійно.
Якщо ж ви вже зареєстровані в системі Moodle ЗНУ, тобто ви є поточним студентом, або, наприклад, аспірантом, викладачем тощо, то буде повідомлення іншого типу, що вас приєднано до фахового іспиту в системі Moodle ЗНУ. Тобто ваш аккаунт, який у вас є поточний в системі Moodle, просто буде під'єднано до фахових іспитів. Ви заходите по вашому логіну та паролю, який ви створювали для свого особистого кабінету в системі Moodle. Якщо ж, наприклад, у вас немає електронного кабінету вступника, тобто ви подавали заявки через приймальну комісію, то логін та пароль вам надійде тільки на електронну пошту, яку ви вказали приймальній комісії. Після того, як ми з вами отримали логін та пароль, ми переходимо на сайт Moodle ЗНУ. Це можна зробити за посиланням в повідомленні або набравши в пошуковій строці запит Moodle ЗНУ. Переходимо, бачимо головну сторінку. Нас цікавить кнопка «Вхід», яка знаходиться у правому верхньому куті. Натискаємо. Далі вводимо логін та пароль, який було у вас надіслано в повідомленні. Обираємо, копіюємо, вводимо один, два, три. Натискаємо «Увійти». Бачимо, система відразу вас просить змінити пароль. Тобто пароль першого входу – це пароль, який вам дозволить перейти до наступного кроку, щоб його замінити. Перше поле – поточний пароль. Це пароль, який було надіслано у файлі, тобто це один, два, три. А далі ми з вами пишемо новий пароль, і він повинен відповідати вимогам. Тобто бачимо, ваш пароль повинен мати принаймні вісім символів, принаймні одну цифру, принаймні одну літеру нижнього регістру та принаймні один неалфавітний цифровий символ. Тобто літери латинського алфавіту, числа та, наприклад, знак оклику. Давайте створимо пароль. Далі потрібно його повторити. Після того, як ви ввели новий пароль, натискаємо «Зберегти зміни». Бачимо повідомлення «Пароль успішно змінено». Натискаємо «Продовжити». Якщо ви перший раз зайшли в систему, вам буде запропоновано тур системою Moodle, там, де ви зможете ознайомитися з його основними компонентами. Ми з вами натиснемо «Завершити тур». Бачимо, що при вході ви автоматично потрапляєте на інформаційну панель. Якщо ви потрапили на іншу сторінку, то на інформаційну панель можна перейти, натиснувши на пункт «Інформаційна панель», який знаходиться між пунктами «Головна» та «Мої курси».
На інформаційній панелі в секції «Огляд курсу» ви можете побачити, до яких курсів ви вже під'єднані. Бачимо, що у нас це предметний тест з управління та адміністрування і усна співбесіда з іноземної мови професійного спрямування. Давайте з вами подивимося на ці дисципліни. Натискаємо на предметний тест, знов ознайомлення. І бачимо, нам доступен один тест. Він буде у вас доступний саме в ту дату, яку ви обрали для складання іспиту. Знов наголошую, що побачити її можна в електронному кабінеті вступника. Це у нас час, дата проведення. Тобто двадцятого нуль сьомого о дев'ятій годині ранку ви можете перейти до вашого електронного кабінету Moodle, перейти до цієї дисципліни та розпочати тестування. На тестування відводиться три години. І після завершення тестування протягом доби результати будуть опубліковані на сайті. Посилання на результати також є у інструкції, яка приходить на електронну адресу вступника. Схожу структуру має іноземна мова, відповідно на інформаційну панель. На неї ви переходите тільки в тому випадку, якщо ви в електронному кабінеті вступника подавали на неї заявку. Тобто переходимо знов і бачимо, що так, у нас є співбесіда з іноземної мови. Або якщо ви у приймальній комісії університету подавали на неї заявку власноруч. Якщо ви не подавали заявку на іноземну мову, проходити тест вам не потрібно. Наприклад, нам потрібно проходити усну співбесіду іноземну мову, обираємо її. І перше, що ми бачимо, це повідомлення. Для проходження вступного іспиту з іноземної мови потрібно обрати один з чотирьох тестів. То ви обираєте або з англійської, або з німецької, або з французької, або з іспанської мови. Після того, як ви почнете проходити тест однієї з мов, інші стануть для вас недоступні. Тому обирайте, будь ласка, обережно. Також тести будуть відкриті у ту дату, яку ви зазначили в електронному кабінеті вступника. Розглянемо найчастіші запитання, що виникають під час проходження іспиту в системі Moodle. Перше, це якщо ви отримали логін та пароль і ще не дата іспиту, чи можете ви увійти до системи і чи вплине це якось на результат? Так, ви можете увійти до системи, змінити логін, змінити пароль, і це ніяк не вплине на ваші результати, тому що проходження іспиту у вас буде саме ту дату, яку ви встановили у вашому електронному кабінеті вступника. Друге, якщо ви переходите на курс, наприклад, усна співбесіда з іноземної мови, та бачите, що тест з англійської мови був до одинадцятого липня.
Не потрібно панікувати. У зазначені приймальною комісією терміни ці тести будуть відкриті для проходження. Третє. Кабінет вступника на сайті вступ крапка е де крапка gov крапка ю а та електронний кабінет Moodle ніяк не пов'язані. Це два окремих електронних кабінети з окремими логінами та паролями для входу. Що робити, якщо ви змінили пароль, а не можете, наприклад, на наступний день зайти в систему Moodle, тобто ви його забули? По-перше, в повідомленні є посилання на інструкцію, як можна відновити пароль. Пароль відновлюється за електронною адресою, яку ви вказували в електронному кабінеті або яку ви надавали приймальній комісії при подачі заяв на фахові іспити. Далі вам на електронну пошту прийде повідомлення, можливо, воно прийде в теку спам, потрібно її перевірити. В повідомленні буде посилання, на яке потрібно буде натиснути, та у вас відобразиться форма, де ви зможете змінити ваш пароль. Після підтвердження пароль оновиться і ви знову зможете заходити в систему Moodle, як і раніше, використовуючи той самий логін. А, наприклад, якщо у вас виникають якісь непередбачені обставини під час проходження вже самого тесту, вимкнулася електроенергія, там повітряна тривога, там масштабований обстріл або ще якісь надзвичайні події, то ви повинні зв'язатися з приймальною комісією та повідомити їм, що ви не можете продовжувати спробу з таких-таких-то причин. Що робити, якщо у повідомленні, яке вам прислали, наприклад, вказано логін, який відрізняється від вашого прізвища, або в електронному кабінеті вказано логін, який відрізняється від вашого прізвища. Можливо, вам помилково надіслали не той логін, то вам потрібно звернутися до приймальної комісії, щоб вам видали саме ваш логін. Будь ласка, ні в коєму випадку не заходьте до системи та не змінюйте пароль. Це вплине на інших вступників, логін якого був помилково вам надісланий.